Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Так званий парад перемоги у російській столиці завжди вважається, ймовірно, найважливішою пропагандистською акцією для путінського режиму. Тому із такою увагою придивлялися до цього параду, параду 9 травня 2023 року. І треба сказати, що навіть у недоброзичливців російського режиму те, що відбувалося на Червоній площі, викликало справжнє здивування. Західні медіа називають цей парад скромним парадом, однак я б сказав, що це навіть комплімент путінському режиму. Питання навіть не в тому, що авіаційну частину параду скасували і, до речі, вже не вперше. Її не було і на параді 9 травня 2022 року. Питання в тому, що ніякої серйозної воєнної техніки на цьому параді також не було. Складалося враження, що російська армія втратила вже всю свою воєнну техніку під час боїв в Україні. Це нереально. Очевидно, що для параду техніку знайшли б. Однак є ще одне враження, що після того, як у Кремль влучили безпілотники, російський президент просто перелякався настільки, що вирішив не ризикувати воєнною технікою. Про це, до речі, свідчать джерела журналістського кооперативу «Берег», який склав справжнє розслідування того, що відбувалося після появи цих безпілотників. Як курсантам, учасникам параду, видавали спеціальні інструкції щодо евакуації з Червоної площі в разі терористичного акту. Як скорочували кількість військовослужбовців, які будуть брати участь у параді, як змінювали всю його логістику. І, очевидно, з цих самих причин могли не ввести на Червону площу воєнну техніку. Ну і є досить промовистим також рішення щодо участі у параді керівників країн-членів співдружності. Адже напередодні параду перемоги у Кремлі підкреслювали, що ніякої участі закордонних лідерів у параді не передбачається взагалі. Навіть коли стало відомо, що до Москви в день параду перемоги прибуде президент Киргизстану Садир Джапаров, його візит розпочинався 8 травня і мав захопити 9. У Кремлі не відповідали на питання, чи буде президент Киргизстану разом із президентом Російської Федерації брати участь у параді перемоги. А потім сказали, що так, президент Киргизстану там буде. А потім виявилося, що президент Росії Володимир Путін телефонував президенту Таджикистану Емомалі Рахмону і запрошував його взяти участь у параді. А потім з'явилося повідомлення, що на парад також приїдуть президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Згодом до них приєднався президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв, ще й білоруський очільник Олександр Лукашенко і президент Туркменістану Сердар Бердимухамедов, про консультації з яким взагалі не було ніяких повідомлень. Складалося враження, що керівництво Російської Федерації, так би мовити, конвульсивно намагається переконати лідерів насамперед країн Центральної Азії приїхати до російської столиці і взяти участь у параді. І, звичайно, мова йшла не тільки про них. Запрошення, скажімо, надсилали президенту Азербайджану Ільхаму Алієву. Однак той вийшов з ситуації, коли пояснив російській стороні, що святкує сторіччя свого батька, колишнього президента Азербайджану та першого секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Азербайджану Гейдара Алієва. Щоправда, цей ювілей відсвятковується 8, а не 9 травня. Однак у Москві вирішили погодитися із цим поясненням азербайджанського лідера і його відсутністю на Червоній площі. Очевидно, президентів і так було достатньо, а навіщо вони були потрібні, було з першого погляду незрозуміло. І тільки коли я уважно вивчив всі обставини, в яких проходило підготування до параду після появи безпілотників, я усвідомив, що президент Російської Федерації Володимир Путін просто перелякався за власну безпеку і вирішив убезпечитися від ймовірної атаки на центральну трибуну Червоної площі щитом з президентів інших країн. Так, Токаєв, Пашинян, Мірзійоєв, Лукашенко, Бердимухамедов, Жапаров, Рахмон мали виконувати роль тих, хто мав прикривати своїми тілами тіло президента Російської Федерації, і це не жарт. Про це абсолютно впевнено написав колишній депутат Державної думи Російської Федерації, політтехнолог Кремля Сергій Марков, відомий своїми шовіністичними поглядами та тісними зв'язками із представниками адміністрації президента Росії. Він так і написав: керівників інших країн запросили в якості живого щита для Путіна.
Це означає просту річ. Ми маємо справу не з парадом перемоги, тому що перемагали якісь інші люди. Путін ніколи не перемагав. Він звичайний чекіст і вбивця. Таких також чимало було під час Другої світової війни, і вони також не мали ніякого відношення до перемоги. Вони стріляли в спини своїм співвітчизникам, вони служили у спеціальних заградотрядах, вони служили у СМЕРШі, вони вбивали громадян Радянського Союзу так, як вони це робили потім і в 50-ті роки, так, як вони перед цим це робили у 30-ті роки. Це не воїни, це кати. Але люди, які дійсно воювали, вони ризикували власним життям, які б в них не були політичні погляди. І як би вони не виглядали після перемоги союзників у Другій світовій війні. А чекісти, як правило, професійні боягузи. І боягуз номер один, звичайно, президент Російської Федерації, верховний головнокомандуючий Збройними силами Російської Федерації Володимир Путін. На наше щастя. Мерзотник, кат, вбивця. Але разом із цим так побоїться за своє здоров'я, за своє життя, що готовий всім пожертвувати заради власної безпеки. Не дарма ж КГБ це був Комітет державної безпеки. Ну і тепер очевидно, що коли, скажімо, Путін сидів за довгим білим столом, мова йшла не про те, що він там смертельно хворий і побоюється від когось заразитися коронавірусом. Ні. Це просто таке ставлення до життя. Безпілотник не коронавірус, але Путін боїться його приблизно так, як вірус, і хоче закритися від нього тілом Лукашенка приблизно так, як він створював дистанцію між собою і закордонними лідерами під час їх візитів за цим кумедним довгим білим столом, який стане одним з символів його жалюгідного режиму. Апарат перемоги 2023 року у Москві завжди увійде в історію як парад боягуза, парад боягузтва, парад приниження країни, керівництво якої вбиває, гвалтує, знищує, тому що ні на що інше не здатне. Такою є філософія боягузів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!